Ой, чи є, чи нема пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Щедрий вечір, добрі люди, хай в ваш дім зайде тепло, хай Господь оберігає від поганого всього.
На щедру кутю зберімо разом, щоб герої знали знов, що за ними наша сила, наша віра і любов.
Зігріймо душу їм у свято, хай молитва їх знайде, хай кожен воїн відчуває, що з народом він іде.
Від хати до хати ми йдемо, несемо щирі побажання. До перемоги наша єдність і сердець палке вітання.
Щедрий вечір, добрий вечір, всі невзгоди заховаємо за плечима. Подалі, подалі. Щедрий вечір, добрий вечір, як би складно не було, ми крутимо педалі. Все далі, все далі.
Ми зібралися всім гуртом, щоб ділитися теплом. Привітати вас, заколядувати вам. Відчиняйте двері у серцях, виганяйте смуток весь і страх.
Прийшов той час.
Точно вже прийшов цей час.
Чи є, чи нема?
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Ой, чи є, чи нема, коли люта зима, коли лютий мороз, коли на очах сльози.
Сили йти далі.
Ой, чи є, чи нема, коли чиї слова, коли чиїсь любов огорне тебе знов. Сили йти далі, тож.
Пустіть до хати колядувати, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз.
Пустіть до печі, погріти плечі, на дворі мороз, стояти не мож, на дворі мороз.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.